Сегодня в дайджесте.
Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхали. Могли воювати чотири бригади? Ні, вони і не воювали, ці чотири бригади. Так, вони стояли і чекали техніку.
Є великий запит на те, щоб громадянське суспільство стало потужним. А рушійні сили на сьогоднішній день – це військові, це бізнес, це громадяни активні, це волонтери, це всі, хто долучені до війни, до перемоги.
В Запорізькій області виділена безпрецедентна сума на проведення інженерно-фортифікаційних споруд – 1,3 мільярди гривень. І знов інженерно-фортифікаційних споруд немає.
А якщо вибори відбудуться, за кого б ви віддали свій голос? Це вже президентський рейтинг.
Знаєте, ще більше мене зачепило ось в цій статті, що в них немає мотивації. Знаєте, тоді склав мандат і одразу прийняв присягу і до окопів. І одразу мотивація з'явиться. Ну просто одразу з'явиться мотивація.
Що таке стабільність режиму в Російській Федерації для нас і для світу? Ну, це є загроза, це є реальна небезпека. Тому цілком зрозуміло, що наявність сталого того самого режиму, який є зараз, це буде постійною небезпекою для світу в майбутньому.
Буданов говорит, что украинское общество должно работать на развал России. В России днем и ночью Соловьев, Скабеева и прочая мразь обсуждают постоянно только Украину и США. Для них не существует внутренних дел России. Знаете почему? Потому что в России отсутствует полностью политический процесс. Общество исключено с этого процесса. Там есть только ФСБ, свора Путина и их там несколько олигархов. Вот кто формирует повестку дня, вот кто решает судьбу России, как России действовать. Послушайте, что сказал Буданов чуть-чуть раньше.
Як вбили Навального? І чи, ну,
Ну, я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба.
Сначала Буданов обращается к украинцам и говорит, вы должны лучше стараться расшатывать обстановку в России, чтобы режим Путина рухнул. После этого выходит и говорит, да, вы знаете, у Навального оборвался тромб. Давайте здесь поподробней. Откуда Буданов это знает? Ну, давайте допустим, это спецслужба серьезная, ЦРУ помогает, какие-то там спец, значит, связи. У них есть результат, что это оборвался тромб. Давайте рассуждать логически. Допустим, это правда. Зачем он сейчас это говорит? Зачем он сейчас это говорит? Никто в мире не сказал еще про тромб. А он берет и одной рукой получается, я не знаю, специально, по дурости подыгрывает Путину. Зачем говорить было про этот тромб? Скажи, не знаю, мне неизвестны причины этого.
Нет, но Буданов же не может ответить «не знаю». Он всегда у нас все знает. Так кто подыгрывает Путину? Переходим к доносчикам, к правнукам, праправнукам НКВДистов.
В тилу є групи людей, які собі доволі вільно себе почувають і системно підривають мобілізаційний процес. Кого я маю на увазі? Я маю на увазі різного роду блогерів, юристів, які говорять про те, що війна у нас якась не така, вона начебто як незаконна, бо нам треба оголосити війну, а ми оголосили правовий режим воєнного стану. Вони дають поради людям, як ухилятися від мобілізації. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що це є, в принципі, однією з загроз національній безпеці, зрив питання мобілізації, яке ваше бачення, як з такими людьми варто боротися?
Складно боротися з сучасними технологіями, а складно боротись в гібридній війні проти ресурсу Росії. Треба показувати правду, говорити, як важливо, щоб Україна вижила. Людям потрібно зрозуміти, і у нас свобода слова, люди можуть говорити те, що хочуть. Хоча дуже важливо, щоб говорили ті, хто був на фронті, або ті, хто на першій лінії фронту. Тому що в більшості своїй буває, скажімо так, по-іншому. Напевно, в цілому зараз час інший. Час не про мораль, а світ більше про гроші тощо. Чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Ні, Володимир Олександровичу, не крапка, а кома. А кто положил на стол Кремля планы по нашему контрнаступлению? Расскажите, пожалуйста. Не Буданов ли выходил каждые 5 минут, давал интервью с подробностями контрнаступления? Не ваши подопечные, которые куплены для телемарафона, псевдоэксперты и разного рода идиоты, рассказывали на каждом эфире с картами, где, куда, когда нам будут наступать. По-моему, страна полгода жила, рассказывая, как мы будем наступать. А я сколько за это выхватил, рассказывал про агента Кремля, разных оскорблений, когда я говорил, что так ничего не получится. А теперь самый главный вопрос. А кто управлял этим контрнаступлением? Если Кремль знал, зачем вы одобрили это контрнаступление? И тут мы плавно переходим к другой теме, которая в одну соединяется. Сейчас мы это обсудим. Послушайте следующий перл.
Я вам скажу так. Ось вам приклад. А він і про нас, і про наших партнерів. У нас був, якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. Не буду говорити, де, всі так знають приблизно деталі, і не буду говорити, скільки всього готувалося.
До сьогодні з того пакету 4 бригади голі. 4 бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. 4 бригади. Люди, які, ну ви вже знаєте деталі, ви розумієте, що за кількість людей. Могли воювати 4 бригади? Ні, вони не воювали, ці 4 бригади. Так, вони стояли і чекали техніку.
Зеленский Владимир Александрович – верховный главнокомандующий. Только он принимает решение, как будет действовать наша армия, как все будет происходить. Если нам что-то не додал Запад какого-то вооружения, если Кремль знает о всех наших планах, если все это известно, зачем было делать это контрнаступление? Вы скажите тогда, а зачем тогда мобилизация 500 тысяч? А зачем тогда весь беспредел ТЦК? И почему так остро стоит тема мобилизации? На 31 тысячу человек, новобранцев, можно найти деньги и вооружение. Не сходится. Или люди, по-вашему, не видят, не выставляют кладбища украинские, которые просто все в могилах наших воинов. Да нам просто врут, считают нас за быдло, не уважают. И ничего хорошего эта власть ни к чему хорошему не приведет.
Формування спільного голосу ветеранів та бізнесу у діалозі з владою. У столиці бізнесмени та ветеранські спільноти зібралися, аби погодити єдину позицію, яку потрібно донести президенту, Верховній Раді, уряду щодо державної політики. Зокрема, у сфері розбудови оборонно-промислового комплексу, політики щодо ветеранів, економічної стійкості і свободи, посилення обороноздатності та плану відбудови і модернізації України.
Ну, настав час, як то кажуть, така критична маса набралася, коли ці дві сили мають поєднатися для впливу, для позитивного впливу на процеси у суспільстві і в країні. Да? Щоб не допустити розхитування, щоб не допустити ніяких негативних процесів, щоб спільно працювати на перемогу і на післявоєнну відбудову.
Бізнес-спільнота і ветерани – це є єдине ціле. Я не розумію, чому її розділяють. На сьогоднішній день більше 200 тисяч бізнесменів воює. Інша левова частина військових – це є сім'я підприємців, тому що вони всі практично працюють на приватних підприємствах. Тому це єдина організація, яка має взяти на себе відповідальність за побудову, за оборону країни і за побудову країни.
І є великий запит на те, щоб громадянське суспільство стало потужним.
А рушійні сили на сьогоднішній день – це військові, це бізнес, це громадяни активні, це волонтери, це всі, хто долучені до війни, до перемоги. Тому об'єднання їх – це є те суспільство, яке може ефективно розбудовувати країну, і ті люди, які можуть реагувати на все, створювати програми, створювати візії, які можуть, ну, які і по суті своєї цю державу створюють сьогодні.
Перш за все, це єдність представників бізнесу, які можуть об'єднатися і працювати в інтересах держави, в інтересах ветеранів і в інтересах нашої майбутньої перемоги. Перш за все, це оборонна промисловість, оборонні якісь проекти і все, що пов'язано з війною, це абсолютно необхідно, максимально необхідно.
Нині воюють понад 200 тисяч підприємців, левова частка з яких – добровольці. Конгрес, підсумовують організатори, дав ветеранам та бізнесменам імпульс до подальших дій.
Зараз тільки ледачий не говорить про єдність. Спікери цього ролику вимовляють дуже гарні гасла.
Настав час, як то кажуть, така критична маса набралася, коли ці дві сили мають поєднатися для впливу, для позитивного впливу на процеси у суспільстві і в країні.
Не пройшло й 3 років, але про яку критичну масу він каже? Скільки життів вона коштує?
Бізнес-спільнота і ветерани – це є єдине ціле. Я не розумію, чому її розділяють. Тому це єдина організація, яка має взяти на себе відповідальність за побудову, за оборону країни і за побудову країни.
Щоб не допустити розхитування, щоб не допустити ніяких негативних процесів, щоб спільно працювати.
Але це формування бізнесу у діалозі із владою відбувається за старою системою, а саме, не вирішується питання модернізації самої системи влади, а узгоджуються болючі питання шляхом поступок від влади. Бо всі ці спікери завуальовано кажуть в першу чергу про інтереси держави, тобто армії чиновництва, яка не збирається ні зменшуватись кількісно, ні відмовитись від впливу на економіку, ні віддавати владу громадам на розподіл ресурсів країни, які за Конституцією належать людям цієї країни.
Військових це є сім'я підприємців, тому що вони всі практично працюють на приватних підприємствах. Тому це єдина організація, яка має.
А рушійні сили на сьогоднішній день – це військові, це бізнес, це громадяни активні, люди, які можуть реагувати на все, створювати програми, створювати візії і, по суті, своєї цю державу створюють сьогодні.
Перш за все, це єдність представників бізнесу, які можуть об'єднатися і працювати в інтересах держави, в інтересах ветеранів і в інтересах нашої майбутньої перемоги.
Пам'ятаєте, чому другий Майдан не створив очікувані зміни для громадян? Тому що та ж сама номенклатура, яку утискав Янукович і компані, узурпувала сцену Майдана.
Нам сьогодні дали пропозицію, сподіваючись на те, що ми від неї відмовимося. Нам сказали, що умова, про яку казав Віталій, для відставки уряду, це те, що опозиція має взяти на себе відповідальність, сама сформувати уряд і повести країну в Європу. Я хочу, щоб ви всі чули, ми готові до цього.
Ось так і був отриманий мандат на владу. Головне – бадьоро і голосно звертатись до натовпу. Бо хоч і мільйон людей стоїть внизу, але вирішує сцена, бо мільйон людей без організації – це просто натовп. Так і зараз гаслами про єдність почали очаровувати людей.
Що ви сьогодні прийшли на наш конгрес. Зараз ми все
Гасла ласкають слух, але тільки гарантії надають впевненість.
спробуємо структурувати нашу сьогоднішню зустріч. Вона буде в блискавичному.
Нью-Йорк Таймс опублікувала повідомлення про те, що у Збройних сил України слабкі оборонні позиції на захід від Авдіївки. Причому інформація західних ЗМІ базується на супутникових знімках. І далі мовою оригінала. Територія на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, займають рідкісні рудиментарні лінії окопів, яким бракує багатьох додаткових укріплень, які могли б допомогти сповільнити російські танки і захистити основні дороги та важливу місцевість. Причому видавництво зауважує, що українського командування було достатньо часу для підготовки оборони в цьому районі. Я нагадаю, шановне товариство, бої в районі Авдіївки тривали 5 місяців. 5 місяців героїчної оборони цього міста дали фактично можливість військово-цивільній адміністрації Донецької області побудувати інженерно-фортифікаційні споруди. Здавалося би, але, як бачимо, на практиці виходить все трохи по-інакшому. Причому, я нагадаю, 28 листопада минулого року президент України Зеленський заявив про те, що наразі всі зусилля держави будуть направлені на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Я нагадаю, тоді Зеленський заявив про те, що бетону і мін у нас точно вистачить. Збройні сили України, за повідомленнями головнокомандуюча Збройних сил України Сирського, виходили з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Крім того, в Донецькій області нещодавно з візитом перебував прем'єр-міністр України Шмигаль, який запевнив українське суспільство про те, що інженерно-фортифікаційні споруди в Донецькій та інших областях побудовані. Більше того, виявляється, з українського бюджету на ці роботи виділена колосальна сума – 13 мільярдів гривень. Здавалося б, немає підстав хвилюватися, і часу достатньо, і гроші є. Але, як бачимо, позиції Збройних сил України – це рудиментарні оборонні позиції, які не здатні витримати російську навалу і просування російських танків.
Величезні бюджетні кошти. А тепер найбільш цікаве, товариство, 117 мільйонів гривень зводний опорний пункт. В попередніх передачах я вже піднімав це питання. Що це за вартість така? Звідки вона взагалі взялася? Для взводного опорного пункту це занадто багато. І ви знаєте, тема знайшла продовження. Виявляється, в Сумській області вартість взводного опорного пункту 45 мільйонів гривень. То поясніть мені, а в чому різниця між Сумською і Запорізькою областю? Чому в Запорізькій області вартість взводного, яких має бути сотні опорних пунктів, це вартість 115 мільйонів. І причому тендер не відбувається. А не відбувається, я так розумію, що чекали на нове керівництво військово-цивільної адміністрації, яке прийме безпосередню участь у відповідно проведенні інженерно-фортифікаційних робіт. Але вже безпосередньо своїми фірмами, які будуть допущені до цього ласого шматка державного пирога під назвою бюджетне фінансування. Причому, товариство, я зауважу, в Запорізькій області виділена безпрецедентна сума на проведення інженерно-фортифікаційних споруд 1,3 мільярди гривень. І знов інженерно-фортифікаційних споруд немає. Причому, коли скасували другий тендер на закупівлю так званих зубів дракона, ви пам'ятаєте, основа так званої лінії Суровікіна, їх мали закупити на суму більше 80 мільйонів гривень, 45 тисяч одиниць. У підсумку тендер відбувся, три учасники, один з них запропонував 70 мільйонів. Здавалося б, можемо разом з вами тішитися. Зекономила держава достатню кількість грошей, але це на перший погляд. Тендер знов було скасовано. Причому представники військово-цивільної адміністрації пояснювали це відсутністю бюджетного фінансування. І у мене запитання вже до представників політичного керівництва країни. Якщо дається карт-бланш Сирському на проведення кадрових змін в системі Збройних сил України, чому не дається відповідний карт-бланш на зміну відвертих саботажників, а мовиться про саме керівництво військово-цивільних адміністрацій Донецької, Запорізької та інших областей? Коли мені з Краматорська повідомляють мої краяни про те, що там висаджують ялинки біля міської ради, я розумію те, що я нічого не розумію. Ми, товариство, разом з вами маємо почути чітку відповідь на питання, куди йдуть бюджетні гроші, хто є розпорядником бюджетних грошей і, відповідно, чому відсутні інженерно-фортифікаційні споруди, які унеможливили би просування російських окупантів вглиб українських територій. Причому йдеться не тільки про Авдіївський напрямок, аналогічна ситуація і на інших ділянках фронту.
Цифри 67 у Залужного, 32% у Зеленського.
Якщо вибори відбудуться, за кого б ви віддали свій голос? Це вже президентський рейтинг. Оце те, що нам якраз цікаво. Ну і ми бачимо, що на виборах 31% це Валерій Залужний, 21% це Володимир Зеленський, Петро Порошенко 4,8%, Дмитро Разумков 4,2%, Сергій Притула 3,1%. Буданова навіть тут поміряли 2,4. Ну, в общем, така ситуація. Хочу відмітити, це соціологія, але соціологія, яка тільки імітує вибори, бо ніяких виборів нема. І ми з вами всі розуміємо, що ніяка виборча кампанія під час активних бойових дій, в принципі, неможлива. Так, а це моделювання. Якби відбувся після першого туру, ми бачимо, хто за кого голосує, а як би відбулося, якби у другий тур виборів вийшли Володимир Зеленський і Валерій Залужний. Ну і ми бачимо, що у другому турі Володимир Зеленський просто з розгромним рахунком програє Валерію Залужному. Тобто 23,3% голосували б за діючого президента Зеленського і 67,5% проголосували б за Валерія Залужного. Тобто, в принципі, навіть і шансів тут у Зеленського немає ніяких в
Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі бою. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій. Хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо. Ну а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Послухайте цю статтю. Я була в шоці, якщо чесно, тому хочу, щоб ви теж послухали. Хоча, можливо, вже дехто і читав це. Слуга народу розпадається. Кілька десятків депутатів хочуть скласти мандати через відсутність мотивації. Де юре там зараз 235 парламентарів, а активно працюють з них лише 170-180. Інші або відкрито відкололися, або регулярно пропускають засідання. Причин називають три. Перше – це втома від війни. Друге – з'явилось багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження за кордон. І третє – депутати не бачать своєї ролі в Раді та сенсу бути там, бо не впливають на процеси.
Знаєте, і отут одразу хочеться сказати, знаєте, от бідненькі, вони стомились від війни. Знаєте, от хлопці на нулі, мабуть, зараз їм ну дуже сильно співчувають. Не пускають бідненьких за кордон, так? Не можуть погріти животи свої, так? Засмутились трошечки. Або, може, засмутились через те, що, може, зарплату в конвертах урізали. Або, може, вже нас достатньо накрали і просто хочуть тікати. Знаєте, от просто треба вибрати потрібний варіант. От і все. Знаєте, ще більше мене зачепило ось в цій статті, що в них немає мотивації. Вони серйозно? Знаєте, тоді склав мандат і одразу прийняв присягу і до окопів. І одразу мотивація з'явиться. Ну просто одразу з'явиться мотивація. Тобто нам, українцям, вони таку, знаєте, мотивацію там штрафами, там дуже багато чим. Для ухилянтів там стільки всього понавигадували, блокування, там ще щось, щоб додати нам мотивації. А от в них, бачите, нема мотивації. І от мені хочеться запитати у Арахамії, а які вони реформи прийняли? От, ну, дорогі глядачі, ви відчули якісь реформи? Отак вони й працюють. Рило в корито запхали і жеруть як не в себе. От і все.